Готові до випробувань. Дмитро Савін з Одеси, окрім команди, привіз у Карпати велику групу підтримки. Каже, у чемпіонаті екстреної медичної допомоги беруть участь кожного року. Тут потужні команди з усієї України вдосконалюють свої професійні навики.
Ми дуже дякуємо організаторам, дуже дякуємо всім, хто долучився до цієї такої дуже потрібної справи, тому що команди екстреної медичної допомоги – це ті люди, які перші приходять на допомогу. А в масштабах повномасштабного вторгнення це взагалі янголи-охоронці, які постійно прибувають на місця першими. На жаль, вони і гинуть, на жаль, вони зазнають втрати, як казали організатори, що багато є влучань в підстанції, станції швидкої допомоги, пункти базування. Але ми не здаємося, ми віримо в найкраще, ми віримо в перемогу, ми віримо в те, що справедливість та справедливий мир наступить в нашій країні.
11-й чемпіонат України з екстреної медичної допомоги «Карпатське медичне ралі 2025» проводили у місті Яремче. Тут для медиків підготували завдання, аби команди могли продемонструвати вміння працювати під час воєнного стану, тобто надавати невідкладну допомогу, коли люди отримують масові травми, ураження вибухівкою тощо.
Ми завжди підлаштовуємо змагання наші клінічні ці змагальні речі під ті виклики, під ті актуальності, які є зараз в Україні. Цього року буде дуже великий шматок відведений для масових випадків, тобто в випадку надзвичайних ситуацій, тому що у нас, на жаль, їх надзвичайно багато в Україні зараз, майже минулого року було майже 500, тому ми на це наголошуємо. І будуть також традиційно серцево-легенева реанімація, надання допомоги дітям травмованим і міжгоспітальні перевезення, тому що екстрена медична служба зараз здійснює надзвичайно багато міжгоспітальних перевезень на тривалі дистанції критичних пацієнтів. Це досить новий напрямок. Зараз тут неймовірно суперові і класні манекени. Служба екстреної медичної допомоги за підтримки наших партнерів, щоб ви розуміли, тут зараз присутні наявні 4 манекени, вартість яких складає під 200 тисяч доларів, які дає можливість робити все, що хочеш. Ну, він, може, він не говорить, але голову піднімає, все решту робить, для того, щоб це було максимально наближено до життя, до реальної ситуації.
У чемпіонаті взяли участь 25 команд з усіх областей України та дві іноземні команди. Щороку в Україну на змагання приїжджають медики з Литви та Польщі. Вважають, тут вони мають чого навчитися. Українська медицина з війною переживає непрості випробування, і такий досвід є корисним.
Мы не первый раз, мы часто к вам приезжаем на такие мероприятия и очень любим.
Ми не перший раз, ми часто до вас приїжджаємо на такі заходи і дуже любимо, тут дуже високий клас.
Тут очень высокий класс, но очень высокая, квалификация тут.
Дуже висока кваліфікація, і наші працівники тут підвищують багато кваліфікацію.
И наши работники тут повышают Много квалификаций, много новых знаний разных учится.
Багато нових знань різних навчаються.
Экстренная медичная допомога точно хорошая и есть чому поучиться.
Екстрена медична допомога точно хороша і є чого повчитись.
To nie są nasze pierwsze zawody.
Це не наш перший конкурс. Вчора ми брали участь у конкурсі в Польщі та міжнародних в Чехії.
Wcześniej braliśmy udział zarówno w zawodach w polskich, jak i międzynarodowych w Czechach.
Чому ми тут?
Dlaczego tu jesteśmy? No po to, żeby zapoznać się z waszą pracą tutaj, zwłaszcza w tym waszym ciężkim okresie, jaki jest teraz, który macie tutaj.
Щоб познайомитися з вашою працею, особливо в цьому важкому часі, який є зараз. Обмін досвідом дуже важливий.
Wymiana doświadczeń jest bardzo ważna, a każde zawody powodują to, że nabieramy nowych doświadczeń, tak?
Кожен конкурс дає можливість отримати новий досвід. Бачимо, як працюють іноземні команди, якісь нові ідеї, які ми зможемо впровадити це в нашу систему екстрену медичну допомогу.
Widzimy, jak pracują zwłaszcza zagraniczne zespoły, gdzieś jakieś nowe pomysły, które potem możemy wdrożyć u nas w naszym systemie ratownictwa medycznego, no jest bardzo istotne.
Серед гостей, які вітали учасників змагань, і голова Надвірнянської громади Зіновій Андрійович.
Дякуємо Господу Богу, дякуємо Збройним силам України, що сьогодні в такому прекрасному мальовничому місті, гостинному Прикарпаття, зібралися найкращі команди з екстреної медичної допомоги. Згадуючи 10 років тому, коли реформувалася екстрена медична служба, ніхто не міг збагнути, що реформа буде йти швидкими кроками. І всі усвідомлювали, що це правильний крок для того, щоб екстрена швидка допомога все зробила для того, щоб люди, які звертаються в екстрених умовах, отримали ту першу необхідну медичну допомогу. З кожним роком ви зростали, міцніла служба, обростала матеріально-технічною базою, ну і, звичайно, уже кожного року результат – це чемпіонати України. Звичайно ж, підтримка уряду, народних депутатів, керівництва служби дає про себе знати. Тому в нинішній день я хочу побажати, щоб ми усвідомлювали, завдячуючи кому ми маємо можливість сьогодні бачити ранній світанок, йти на роботу і бути корисним, помічним як для друга, товариша, так і для держави.
Учасники змагань виконали 10 завдань по 30-40 хвилин. Умови та манекени наближені до реальних подій.
Якщо брати медицину, то екстрена медична допомога, вона найважливіша, тому що вона надає екстрену допомогу, рятує життя. Я би акцентував увагу на двох моментах, які тут присутні. Перше, зрозуміло, що вдалося з цілої України зібрати всі команди. І наскільки важливо, хто переможе, я думаю, найважливіше – це комунікація. Всі команди з України будуть комунікувати, будуть набуватися досвіду, обмінюватися досвідом. І друге, що все-таки час нелегкий, люди надзвичайно навантажені психологічно, тут є можливість емоційно розвантажитися. І дуже важливо ще й питання, пов'язані з знайомством, з комунікацією. Комунікація сама найважливіша, тому що під час такої ситуації, яка зараз в країні, комунікація одна із складових ментального здоров'я.
Головним призом чемпіонату був автомобіль швидкої медичної допомоги від фонду першої леді.